Привіт. Сьогодні цікавий день. Цікавий день тим, що я нарешті зайшов в групу, за якою слідкую, а саме психологів та психотерапевтів. Виникає питання, з яким запитом людина готова і звертається безпосередньо до фахівця, до психолога, до психотерапевта, можливо, до мене, як до консультанта. Цікаво. Дехто розказує, що не може, що хлопці пропадають після першого-другого побачення. Дехто каже, що не може вийти заміж. А дехто каже, що всі жінки такі, що з ними неможливо жити. Тобто, я можу сказати, що людина звертається, коли в неї вже є проблеми до вирішення. Що ж дає особиста стратегія? Особиста стратегія, її розробка, рух по ній дозволяють уникати цих проблем ще до того, як вони з'явились. До цього відео я не буду писати текст, я просто його викладу в YouTube. І впевнений, що 98%, 97,8% переглядачів його не додивляться до кінця. Тому що ми ж звикли, да, і ви, і я звикли глим, гоп, і перегортати далі. Від чого втікаєте? Від чого я втікаю? Чому я втікаю? А я знаю, від чого я втікаю. Я втікав від себе. Зараз зупинився, побачив себе. Я собі не сподобався. І тому я намагаюсь рухатись вперед по особистісній стратегії. Так, мені її також допомогли розробити. Як я можу допомогти будь-кому з вас. Виникає бажання покращити своє життя, виникає бажання розібратися. Звертайтеся, розробимо особисту стратегію. Під час розробки виникнуть якісь завади, які прийдеться вирішувати і знімати. Тут включається психологія, деколи навіть і глибинна народна психологія. Запрошую. Ну, ті, хто додивився. Гарного дня! Сьогодні, до речі, чистий четвер. Подумайте, як очистити себе і зустрітися з собою чистим, повноцінним і щасливим. Пока!